Тримач для паперу GAPPO G нуль сім нуль три дев'ять. Товар запаковано в картонну коробку та текстильний мішечок для захисту від подряпин та тертя. Паперотримач має міцний корпус з латуні найвищої якості, яка є вологостійким та довговічним матеріалом. Матова емалева поверхня надає додатковий захист до зносу, вологи та подряпин. Заокруглені гладенькі краї тримача гарантують безпечне користування кожному члену родини. Гладка відполірована поверхня цієї моделі робить догляд за нею легким та невибагливим. Тримач для паперу максимально простий у користуванні, тож заміною рулону справиться навіть малеча. Всі складові тримача, які йдуть у комплекті, допоможуть встановити його навіть самостійно. Стильний колір збройова сталь відмінно поєднується з будь-яким дизайном туалетної кімнати.